Вітаю, мене звати Galina Kichigina і я автор колоди карт «Шлях істини» 108 карт, які допомагають людині налагодити взаємодію, зв'язок з внутрішнім я. Сьогодні у мене є в кадрі Марина, вона власниця такої колоди. Я хотіла в неї попитати, щоб як ти з ними взаємодієш, як працюєш, такий зворотній зв'язок, відгук про карти.
Ці карти мені дуже подобаються, я їх придбала одразу, коли з ними попрацювала вперше на грі «Шлях до мрії». Вони мені дуже сподобались, тому що ця колода, вона така дуже балакуча, вона дуже такі глибинні відповіді дає на твої питання. Я її використовую, коли проводжу ігри трансформаційні, і також я їх використовую навіть у повсякденні. Зранку якесь в мене там питання, щось мене турбує, я просто задаю питання колоді, дістаю собі карту, і ось ця колода, вона дуже чітко відповідає, дає відповідь. І тут, чим вона дуже класна, вона тут з картинками, тобто ти дивишся на картинку, можеш подивитись, да, там щось там своє з глибини дістати. І також тут ще є опис. Це дуже-дуже класно підсвічує.
Придбавши цю колоду, вам ще йде методичний посібник, який допоможе розібратися з тонкощами, як працювати. І також я додаю до телеграм-каналу, де ділюся з вами практиками, які допомагають пізнавати себе і йти у розвиток. А щоб придбати колоду, напишіть мені або в Директ, або за посиланням в шапці профіля переходьте у магазин.